Російський диктатор Володимир Путін нібито передає сигнали західним країнам, що був би не проти заморозити бойові дії в Україні вздовж нинішньої лінії фронту. Про це пише видання «Нью-Йорк Таймс». Видання посилається на двох колишніх посадовців високого рангу, близьких до Кремля, а також на американських та міжнародних чиновників, які надали цю інформацію на умовах анонімності. І додають, подібні меседжі лунали від Путіна ще восени двадцять другого року. Видання пише про те, що кремлівський лідер намагається маневрувати, щоб зменшити ризики і зберегти собі відкриті можливості у війні, яка триває довше, ніж він очікував. Водночас чимало експертів не вірять таким заявам і вважають, що Путін просто хоче ввести західні країни в оману.
З нами Андрій Шаповалов, виконувач обов'язків керівника Центру протидії дезінформації при Раді нацбезпеки та оборони України. Пане Андрію, вітаємо вас в ефірі.
Доброго дня.
Вітаю, колеги.
Перше питання, як ми сказали, багато експертів не вірять, а є ті, хто вірить тому, що говорить Путін станом на зараз?
Ну, в основному Путіну зараз вірять ті, хто вірять в те, що земля пласка, і в те, що потрібно носити шапочку з фольгу, щоб тебе не по, не покрали інопланетяни. Оце, оце їх цільова аудиторія. Вони дуже люблять анонімні істочники, які щось там комусь повідомляють на умовах анонімності, особливо оці всі екс, пекс, крекс, як вони ще називаються. Це дуже поважні джерела. І я дуже здивований, коли такі потужні видання цитують такі поважні анонімні джерела. Тобто, ну, скоріше за все, Путіну вдалося і вдається дурити весь світ оцією своєю дурнею про те, що Україну придумав Ленін, про те, що вбивати українців – це добре, і це, ну, тільки підносить його армію вище і вище. Вище. Тобто на сьогоднішній день зрозуміло, що це величезна іпсо російська, яка будь-яким чином намагається знайти шпаринку для того, щоб Путін міг видихнути, накопичити знову своє В П К, зібрати знову своїх е, бойових кого там е, армійців і кинути їх на повне знищення України. Будь-хто, хто сьогодні розхитує отакі от тези, про які ви кажете, вони сьогодні підіграють сто відсотків на руку Путіна. Свідомо чи не свідомо, це вже інше питання, бо багато людей свідомо вірять в те, що земля пласка, і переконувати їх в тому, ну, дуже складно. Але якщо ми кажемо про те, що з'являються подібні а, інформації, а потім росіяни, використовуючи свої мережі ботів, свої нейронні мережі, намагаються в цю інформаційну бульбашку занурити там лідерів країн, лідерів світу, які сьогодні допомагають Україну, щоб довести їм безпідставність цієї допомоги, не потребу цієї допомоги, бо і так же зрозуміло, що Україна має піти на мирні переговори. Ну, всі вони сьогодні підіграють Путіну.
Угу. Пане Андрію, інформаційна війна – це величезна складова тієї війни, яку ми зараз бачимо на передовій. І давайте будемо відверті, Росія тут має досвід і знається на цій справі. Час від часу в ефірі ми говоримо глядачам про те, що не забувайте про інформаційну гігієну. Не все, що пишуть телеграм-канали, не все, що з'являється в інтернеті, є правдою. Інформацію потрібно перевіряти. Але зараз цієї інформації дуже багато, і, зокрема, фейків щодо мобілізації, щодо ситуації на фронті. Скажіть, будь ласка, чи є можливість відстежувати поява такої інформації? Вона генерується всередині країни чи все ж таки ззовні, з території Росії, Білорусі, а можливо, з інших країн?
Ми на сьогоднішній день в Центрі протидії дезінформації володіємо абсолютним розумінням тактик, технік і процедур ворога. І якщо казати, звідки вона йде, вона з'являється і ззовні, вона з'являється і зсередині. Знову таки, десь свідомо, десь несвідомо. Ми бачимо і чуємо гучні справи, які періодично виникають в Україні щодо пропагандистів, які, як з'ясовується, багато років працюють на Кремль і точно не, не з якихось хороших побуджень. Якщо казати про роботу Центру протидії дезінформації, на сьогоднішній день за допомогою там найкращого е, програмного забезпечення, найкращих світових технологій, ми можемо, в принципі, онлайн побачити все, що відбувається в інформаційному просторі. Е, ми постійно моніторимо майже чотирнадцять тисяч джерел е, за чотирма сотнями там ключових е, словосполучень, ключових е, наративів кожні тридцять хвилин. Тобто будь-яку інформаційну атаку ворога ми можемо побачити, ну, від її початку там до її зльоту протягом тридцяти хвилин. І нагадаю, що це все зроблено там буквально за два годи з моменту створення цього центру. І на сьогоднішній день можливість обмінюватися інформацією з шістдесят, з вісімнадцятьма країнами, з шістдесятьма п'ятьма подібними центрами, які сьогодні створюються в усьому західному світі, розуміючи важливість інформаційної безпеки, дозволяє дуже швидко бачити всю мапу е, оцих е, дій, провокацій, дезінформації, пропаганди росіян по всьому світу.
Пане Андрію, дякуємо.
Що стосується інфо...
Та-та,
Да, що
На жаль,
а, на жаль,
стосується
обмежені в часі.
обмежені в часі.
інформаційної гігієни, да.
Тут треба про неї пам'ятати.
Це так. Да.
Дякуємо, пане Андрію, дякуємо, що були з нами. Даруйте, що обірвали, тому що ефір і маємо передавати слово колегам.
Дякуємо.
З нами був Андрій Шаповалов, виконуючий обов'язки керівника Центру протидії дезінформації при ер ен бе о України.